На Росію оголосили справжні наміри і коли буде мир. Зараз йдуть чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Далі за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього венозна недостатність, у нього там отёки на руках, але це тільки то, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки, я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну, м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він вообще совсем плохой же, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб типа він, ну, чао, до побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. Скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. Начудив він достатньо, і насолив він в цій війні теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив. І для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я, от зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах всієї економічної системи і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі в момент, руйнують там валюти, відміняються, повністю економічна криза, крах, і, ну, світ не може цього допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом типа станеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже: давайте російську мову введіть у себе в школах, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними. І все. І ми типа друзі, і ми забули, давай 50 грам наливайте, будемо дружити. Поняли? Така от історія. Ну це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто зараз, якщо до цього домовляться, поняли? Якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде, ну і це нереально просто зібрати. Захоплять Україну далі, далі підуть на Європу 100%, поняли? Ну це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Поняли? Отак Путін міркує, захватувати нації. Йому не важливо, що він там захватить. Понятно, що в Донецьку, там, Маріуполі і так далі не життя, а просто, ну, помийна вода тече з кранів. На жаль, да? Співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюсь. Ну, на жаль, таке сталося. Йому пофіг. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть вам всім казати: бери автомат і давай на війну погнав. В першій лінії фронту, там, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш — вб'ють, або в Сибір відправити, бо хто це не розуміє. Того умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю отхапать то, що є, переждать чуть-чуть і піти далі. Понял? Оце от Росія, от такий ми миру.